Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні хочу приготувати м'ясо і не биток, і не м'ясо по-французьки, запечене в духовці, в кисло-солодкому соусі. У мене м'ясо ось таке, як на стейки. Можна взяти будь-яке м'ясо, биток, курячу грудинку. Все буде смачно в такому соусі. Тому цей кусочок, я не знаю, тут десь кілограм у мене м'яса. Я поріжу на такі, ну, трішки, може, товщі, як сантиметр, може, там трішки товщі кусочки. У мене будуть такі здорові куски. Я не хочу його розрізати, я його поріжу зараз і відіб'ю. Ну, отака десь товщина. Воно відіб'ється, то стане тоньше. І так поріжу все м'ясо, відіб'ю злегка його, тому що це таке м'ясо, що як сильно його відбити, то воно не биток, то воно буде дуже таке. Коротше кажучи, зараз поріжу, відіб'ю і буду показувати далі. Поки моє м'ясо печеться, я ще підготую такі сухарики, буду сушити. Вони нам пригодяться потім, коли буде готове м'ясо. Отакими дуже маленькими шматочками, такими кубиками порізати його. Цей хліб, в мене хліб був різаний, готовий, то я отак на такі кубики невеличкі. Ось такі. І зараз в мене гріється сковорода, на суху сковороду висиплю їх і висушу до золотистого кольору. Відбила я м'ясо і тепер буду його приправляти, солити і приправами різними приправляти. Солю з обох сторін буду солити, перчик мелений, так потрушу.
Коріандр у мене мелений також. Взагалі-то, які приправи хто любить, такими можна і приправляти. У мене є ось до фаршу приправа, то трішки ще й приправою до фаршу потрушу. Так, понатираю, перевертаю і з іншої сторони, з другої, так само цими ж само приправами посолить трішки. У мене м'ясо жирненьке, можна брати пісніше. У мене такий кусочок був, тому такий використовую. А якщо не любите жирно, то можна взяти і пісніше. Перчик, терла. І тепер буду змащувати кисло-солодким соусом, але для початку його приготую. Для цього я взяла яйце одне сюди в мисочку. Зараз трішки посуну. Яйце, солю, додаю солі, так десь з пів чайної ложки. Розмішую трішки. Тепер додаю сметану. Одна, дві, три ложки. Поки що добавлю, буду дивитися, не хватить, то потім. І в мене потерте ківі на дрібнесеньку тертушку, на саму дрібну. Також сюди виливаю. І додаю соус кисло-солодкий, тому що і ківі кисленьке, і сметана кисленька. Я додаю ще отаку столову ложку меду сюди. І все, буду тепер гарно перемішаю. І цим соусом буду змащувати м'ясо.
Цікавий такий варіант м'яса запеченого. Можна і на святковий стіл буде його використати, приготувати. Так, все. І буду пензликом ось так брати і змащувати м'ясо, кусочки. І викладати його на деко. Але змащувати буду з обох сторін. Тому зараз з одної сторони змастила, перевернула на деці, положила і змастила другу сторону. Отак. І викладаю на деко. Ось так беру цей кусочок і перевертаю. Так, перевернула донизу тією стороною, що в соусі. І так само знову змащую. Змастила я своє м'ясо, але що хочу сказати, коли з другої сторони змащувала м'ясо вже на деці, згадала, що я не додала гірчиці, то додала ще чайну ложку гірчиці сюди в цей соус. І сухий базилік, також ще чайну ложечку сипнула. У мене трішки залишилося тут, небагато, але залишилося соусу, але поки що я буду дивитися, якщо, може, буде сохнути м'ясо, ну, думаю, що буде все добре, то я ще можу соусу трішки змастити його вже пізніше. Зараз духовка розігріта до 200 градусів. Перші десь 15-20 хвилин, щоб воно попеклося при високій температурі, щоб м'ясо запечаталося і сік не відділявся сильно. А потім зменшу на 170 або 180 градусів, десь буду дивитися. І допікати буду до готовності, але це ще не все. Буду ще продовжувати, покажу вам, що я буду ще зробити. Пеклось моє м'ясо, отак воно виглядає. Не дуже я його засушила, воно соковите. У мене 50 хвилин воно запікалося. Спочатку виділилася юшечка, сік. Я півгодини, в мене було 200, а потім збила на 180. Тепер що я роблю? Беру часник, натертий на тертушечку, Можна часникодавкою і змащую гарно м'ясце часничком. Можна часничком змащувати перед тим, як ставити в духовку запікати. Зразу на початку. Але я цього разу вирішила так. Так буде краще часничок відчуватися. Змащую всі кусочки часничком. Гарненько буде смачно. І потім беру помідорчик, отак покришила маленькими кубиками такими невеличкими, такими, як сухарики я кришила. І викладаю на м'ясо. М'ясо може запікатися по-різному. В когось швидше, залежно від м'яса. Курятина взагалі швидко запечеться. А свинина, яка частина попаде, яке м'ясо, якесь може швидше запектися, якесь довше. В мене 50 хвилин запікалось. Викладаю помідорчики, а потім свої сухарики, отакі вони висушені золотисто такого кольору. І між помідорчики так сухарики кладу. І отак. Зараз буду викладати на всі кусочки. Ну, отак. Поналожувала я помідорчики з сухариками і почала посипати сиром. Сир у мене ось так потертий на середню тертушечку, такий. Можна на крупнішу, хто на яку хоче, на таку можна і потерти. Сир моцарелла в мене, можна взяти будь-який сир, який плавиться, який ви любите. І тепер посипаю м'ясо сиром в духовку на 5-10 хвилин, щоб розплавився сирок. І все, і м'ясце готове. Отак. Готове вже моє м'ясо, ось так воно виглядає. Смачне, шматочок я відрізала, спробувала, щоб вам сказати, що тут вийшло. Смачне м'ясо. Зверху оці сухарики, помідорчик і сир розплавлений, часничок. Дуже смачно. Сухарики, вони не такі, як в магазині продають в пакетиках, вони тверді, а ці сухарики хрусткі, але такі ніжні, вони розсипаються не тверді. Дуже смачно вийшло. Зараз вам розріжу одного Один шматочок. М'ясо не засушене. М'ясо, я говорила вже, може бути будь-яке. У мене жирніше, а можна взяти зовсім пісне і гарно залити цією заливкою, і буде соусом, і буде смачно. Ось так виглядає всередині, соковите і смачне, і красиве. На святковий стіл можна запросто приготувати його. Буде смачно. У мене такі великі кусочки, але можна ось так розрізати навпіл і буде так. А можна зразу ті великі куски ще тільки на початку розрізати. І, ну, мені здається, так краще розрізати, тому що маленькі кусочки, вони ще ж зменшаться і буде геть маленькі. А так можна відрегулювати, або цілий залишити, або розрізати. Кому сподобалось відео, сподобався рецепт, приготуйте, спробуйте. Дякую вам всім за перегляд, бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.